Нікому не повідомляй свій пароль.
Не погоджуйся на зустрічі з незнайомими людьми.
Не заходь на аморальні сайти.
Не переходь за невідомими посиланнями.
Не публікуй і не пересилай інтимні фото та відео.
Використовуй антивірусну програму.
Блокуй підозрілих співрозмовників.
Публікуй пости без геотегів.
Не відповідай на невиховані й грубі листи.
Не проводь грошових операцій, якщо просять незнайомці.
Не відкривай невідомі тобі файли.
Пам'ятай про ці правила, здобувачі освіти за безпеку в інтернеті.